Доброго ранку. Зустрічає вас наша он красуня. Бачите, яка модель в юбочці, в такій модній попоприкривач. Е, мама, чую, щось там уже за двором цокає. А ми зараз будемо снідати. У мене нема такого, що встали ми і давай роботу. Перше, це потрібно поснідати, а потім уже займатися справами. Сьогодні, бачите, смородинки за двором стільки виросло. Додам цукру, переб'ю і в холодильник. Один до одного зроблю, в холодильнику буде стояти. Сьогодні, а ну, дайте мені відповідь, вівсянка. Я ніколи в житті її не мила. А це мама щось прийшла і нові новшинства мить. То я теж помила, це собаці. Е, набрала сюди, помила і от зараз варю вівсянку. Ну, я скажу, що ця вівсянка чистенька, ми можемо з'їсти, але взагалом це варю е, Дуськи. У мене є куриця, е, філе, нарізала салат. І зранку ще в мене ось пурі пиріжки є, до сніданку залишилися. І зараз, мабуть, ну, зранку хочеться кави, чесно кажучи, то вип'ємо кави. У мене там, о, якраз вода вже закипівша. То зараз буду, ой, не відключу зараз. Ах, йо-майо, гляньте. Гляньте, скільки кавочки залишилось. Я ж неначе недавно насипала. Хм, але нічого. Я запаслива, я одну пачку не замовляю. У мене, ось дивіться, є ще одна про запас, але вже потрібно буде замовляти, тому що у мене все про запас, чесно кажучи, не тільки кава. Ось у мене рушники паперові є тут, і я знаю, що в мене отам іще одна бухта стоїть. Бачите? Я все, щоб в мене було про запас. Так, туалетний папір, так само миюче для посуду. Тому кава не буде виключенням. І в мене одна підписниця <clears throat> каже: Алла, я так підсіла на цю каву, мені так подобається. Я кажу, так ви замовляйте, там же в мене під моїм відео за каву є промокод, яке буде вам знижка. Вона каже, я не знала. Я кажу, так я ж кажу всім. Навіть там десять відсотків скидка, це ж гроші. Вона каже, добре, буду ще замовляти, тому що мені дуже сподобалось. Мені приємно, що я людей, людям розповіла, люди повірили мені і, будь ласка, п'ють. Я ж кажу, я вже та більше, ніж рік, я вам зараз точно скажу, буде рік е, е, восени, да, восени. Буде рік, як я почала е, замовляти цю каву. Ну, вона дійсно смачна, ну дійсно. Мене вона підходить, мене немає ніякого там тиску. І мамі потрішечки даю, хоч у неї тиск буває високий, але трішечки розбавляю молочком і те, що потрібно. Так що, Алла молодець. Зараз я оце висиплю, тому що, щоб не змішувати. Ай, понюхай, так пахне.
А, щоб не змішувати смаки. І висиплю все. Мені, ну, мені зручно і так. Тут, от, бачите, застібка така є. Є оцей клапан кисневий, повітряний. Але мені зручніше в баночки. Я щільно закрила, і тут на, наліпки з цієї кави теж дарували. Так що мені зручніше. І ось, бачите, скільки вітаміну їмо. Подиви, скільки я нарізаю в салат, помідори, огірок, скільки кропу. Тому що зараз сезон саме, немає ні тлі поки що, нічого. Потім почне оцей кріп забивати тля. Ми дуже багато це помили, в холодильник зав'язую, і ми оце їмо дуже багато зелені. Так що зранку обов'язково у нас кава. На сьогодні кава навіть в чашки із моїм зображенням. Це я була в Пекіні, і в універмагі в якомусь їхала, з друзями розмовляла, і це, якщо внизу чашки оці робить, схватив оцю фоточку і зробив Аллу. <laughs> Так що зараз я насиплю. Я насипаю таку чайну ложечку. Я дуже кріпкого не люблю, тому я п'ю без цукру. Заливаю прямо із кулера, тобто температура десь градусів дев'яносто. Отак. І вона завариться, поки ми поснідаємо, вона завариться і буде дуже-дуже смачною. А ви там уже дивіться, як вам подобається. Ну, ще дуже часто я заварюю і в гейзері. В гейзері, звичайно, що смачніше ця кава. Ну, я ж кажу, отак подивися, оцей TikTok, Instagram, YouTube, все. Дивися на людей, є поради гарні, є таке дурне, але все одно ти дивишся, приміняєш їх в житті. Так що я скажу, що в Інстаграмі фірма сама дає рекламу повністю, там можна подивитися про їхню продукцію, про якісь, скільки там видів, скільки всього. Я цього не роблю, тому що, вибачте, це не моє завдання. Я <clears throat> залишаю посилання внизу під відео. Заходьте, дивіться, вибирайте. Все, продукція різна, є і стікерові, є чаї. У мене ось чай є. Зараз хвилиночку вимкну кашу, щоб не згоріла. У мене ось чай є, так я його бережу, як зіницю ока. Ось у мене їхній чай, отакий зелений, теж дуже-дуже гарний. Заварюю. Знаєте, гірше п'ю, а потім уже це, як кажуть, для, для гостей. Так що рекомендую вам, що сама уподобала, те й вам даю. От зараз приготуйтеся, будемо а, вдихати цей аромат тільки відкритої пачки. Е, ви ж мої друзі, для вас саме краще.
Зараз, зараз, я просто там же ж можна відірвати, а я розрізала. Ну, я ж завжди все не так, як, як, як у всіх, розумієте, тому... Ай, давайте. М-м. Який аромат. Подивіться, яка. Ви перші вдихаєте аромат цієї прекрасної кави. Зараз я одіну окуляри, подивлюся, що ж там ми сьогодні будемо пити цей тиждень. Па вже як курка. Так, що у нас тут є? Квіти, малина, смак інжир, акація, мед, післясмак медовий, тіло вище середнього. О, бачите як? Запам'ятайте цю назву, ось склад. Тому що мене питають: Алла, яку ви замовляєте? Я кажу, господі, я хочу перепробувати все. <laughs> Тому так і замовляю. Все, висипаю сюди. Зараз швиденько нагріваю в мікрохвильовці курку і з мамою будемо снідати. І вас запрошуємо. А хоч сніданок. У нас в сім'ї, ви знаєте, жоден прийом страв у нас не, немає того, щоб ми не пили каву або чай. Є люди п'ють компот, є п'ють газовані напої. Я цього не люблю. У мене кава або чай. Пообідали, наїлись, перше, друге. А ні, якщо не попив каву або чай, все. Таке враження, що ти нічого не їв. Тому у нас кава і чай дуже швидко йдуть, ну, кава найбільше. <laughs> Так що я вам все показала, а вибір за вами, мої любі. Це не то, що я вам взяла отак за горло і кажу, якщо ви не будете пити цю каву, то я з вами не буду товаришувати і ви мені не друзі. Ні, люди вправі, людина залишається людиною, і в неї голова не для шапки, а для того, щоб думати, що замовити. Отак сказала Алла і буде пити смачну каву. І вас запрошую.